Про головні події понеділка, двадцять четвертого січня, уже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. У День Соборності у Стрию зібралися ветерани пластунського руху, аби відзначити присягу перших стрийських пластунів після відродження пласту в Україні. Як це відбувалося, знають наші кореспонденти.
А де б ще могли зібратися пластуни, як не в бункері, де панує атмосфера справжньої повстанської криївки з усіма відповідними атрибутами і настроєм, що створюється музичним оформленням і кінокадрами. Вже сам вхід у стрийський бункер – це цілий ритуал.
Гасло. Героям слава! Москалі, комуняки, жиди, євреї є. Коли народився Степан Бандера?
Вів зустріч пластун Микола Ханас, а розпочалася вона з демонстрації документального фільму «двадцять років стрийському пласту». Потім були спогади.
Пластуни з Канади нову ідею, дуже цікаву, ідею табору для дітей, ідею табору провідників. І це був дев'яносто третій рік. Так що від дев'яносто третього року це було паралельно робота в станиці і робота на вишкільний табір провідників, вишкільний міжнародний табір, де я до сьогодні цей табір проваджу в Україні.
Через цей табір «Золота булава» пройшло тисячі українців, які зараз займають відповідальні посади. Такої думки були інші присутні, навіть не пластуни, а батьки пластунів. І відзначали із прикрістю, що ось вже два десятиліття стрийська станиця не може вибратися з підвалу на Божий світ. Проте надію не втрачають і роблять чесно свою виховну справу.
дев'яносто другу річницю Дня Соборності України та проголошення акту злуки у Стрию відзначили і у міському будинку культури. Святковий вечір розпочали традиційно із покладання квітів до підніжжя могил січовим стрільцям та воїнів УПА. Вітального слова отця Мирона та заступника міського голови Таїсія Гайдукевич. У гості до нашого міста завітав відомий львівський вокальний ансамбль «Орфей». Чоловічий колектив був заснований восени двотисячного року у Львові. У складі ансамблю вісім професійних співаків. Своїми голосами «Орфей» зачарував майже кожного у залі. Концерт складався з трьох частин. Перший блок пісень прозвучав на повстансько-стрілецький мотив. Друга частина концерту складалася із пісень, які є культурним надбанням різних регіонів України – від Карпат і до Сходу. Урочистий вечір закінчився, звісно ж, колядками. Разом з ансамблем співали і стрияни.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ще йди, біди, господарю, подивися, там у жару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
І до інших подій. Чи легко змінити національність? Під час перепису населення у дві тисячі дванадцятому році українців агітують записуватися росіянами. За матеріалами газети «Сьогодні» таким чином регіонали та комуністи сподіваються, цитую, вибити з рук націоналістів аргумент про українців як єдину державотворчу націю. Відомо, що досі дані перепису дві тисячі першого року активно використовували в різноманітних дискусіях, особливо тих, які стосувалися української мови. Під час перепису наступного року українців уперше запитуватимуть і про рівень доходів. Про це повідомив нещодавно прем'єр-міністр Микола Азаров. Ліна Костенко розпочинає всеукраїнський тур двадцять п'ятого січня. Видатна поетеса напередодні Нового року презентувала свій перший прозовий роман «Записки українського самашедшого». Як повідомляє сайт видавництва «Абабагаламага», у рамках туру відбудуться сім творчих вечорів зустрічей. У вівторок, двадцять п'ятого січня, заплановано зустріч Ліни Костенко у місті Рівне. Уже тридцять першого січня поспілкуватися з поетесою зможуть жителі і гості Києва. сьомого лютого відбудеться зустріч у Харкові. А ось чотирнадцятого і п'ятнадцятого лютого у Львові в університеті імені Івана Франка та театрі імені Марії Заньковецької. Остання зустріч Ліни Костенко у рамках всеукраїнського туру з читачами відбудеться шістнадцятого лютого в Острозі в Острозькій академії. Сполучені Штати Америки виділять Україні сто двадцять чотири мільйони доларів на розвиток демократії. Як ідеться на сайті, присвяченому наданню урядом США допомоги іншим країнам світу, основна мета допомоги – це підтримка демократичної, процвітаючої і безпечної України, інтегрованої до євроатлантичної спільноти. США будуть надалі підтримувати організації, які сприяють просуванню демократичних реформ, ядерної безпеки, верховенства закону, енергетичної безпеки, прав людини та економічного зростання. Повсюдна корупція залишається значною перешкодою на шляху прогресу, а політична роздрібленість сповільнила проведення законодавчих, судових та ринкових реформ, необхідних для інтеграції з Євросоюзом, йдеться у повідомленні. При цьому розмір допомоги Грузії складатиме дев'яносто мільйонів, а Росії – шістдесят вісім мільйонів доларів США. І таким було останнє повідомлення на сьогодні. Побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Одного разу може статися у будь-який момент. Момент і час спорту в ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филик, я вас вітаю. Марангос письмово попросив вибачення за звинувачення у купівлі Євро двадцять дванадцять. Як йдеться в заяві УЄФА, генеральний прокурор Республіки Кіпр закрив справу, розпочату в результаті звинувачень колишнього чиновника місцевої футбольної федерації Спіроса Марангоса щодо неправомірності рішення виконкому УЄФА від дві тисячі сьомого року про проведення Євро в Україні та Польщі, повідомляє прес-служба Федерації футболу України. Керівництво європейського футболу вітає це рішення кіпрської влади і наголошує, що дуже раде тому, що в ході розслідування не було виявлено жодних фактів і доказів, що підтверджували б звинувачення Марангоса, а всі його заяви були визнані необґрунтованими. Враховуючи, що сам Марангос попросив вибачення, УЄФА не планує вести подальші судові розгляди з кіпріотом. А от у Монте-Карло презентували кримський етап Кубка світу з раллі. Проведення етапу Кубка світу з авторалі дві тисячі одинадцять в Криму буде сприяти популяризації та активному просуванню кримського туристичного продукту на міжнародний ринок. Про це заявив заступник голови Ради міністрів Георгій Псарьов, презентуючи туристичні можливості Криму в Монте-Карло. Пріоритетна мета Криму – стати одним із провідних курортів міжнародного рівня. Упевнений, що проведення етапу Кубка світу з авторалі дві тисячі одинадцять стане ще одним важливим кроком на цьому шляху, сказав він. Старт етапу чемпіонату світу призначено на друге червня дві тисячі одинадцятого року. У Польщі створять опергрупи для боротьби з футбольними хуліганами. При управліннях поліції в усіх воєводствах Польщі буде створено оперативні групи для боротьби з футбольними хуліганами. Про це повідомив керівник польської поліції генеральний інспектор Анджей Матеєв. За його словами, ці групи складатимуться з функціонерів Центрального слідчого бюро і воєводських відділів кримінальної міліції. Створення цих груп пов'язане також із нещодавними подіями у Лодзі і Кракові, внаслідок яких загинуло двоє осіб. восьмого січня дві тисячі одинадцятого року під час бійки у Лодзі ста п'ятдесяти фанатів місцевих футбольних клубів загинув двадцятичотирирічний чоловік. Крім того, сімнадцятого січня у Кракові група невідомих осіб убила активного вболівальника однієї з місцевих футбольних команд. Київ проведе чемпіонат світу двадцять дванадцять з фехтування. У суботу у Конгресі Міжнародної федерації фехтування у Москві столиця України одержала право на проведення командного чемпіонату світу з фехтування. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет України. Україна виявилася єдиною країною, що висунула свою кандидатуру на проведення цих змагань. За Київ видали свої голоси дев'яносто шість зі ста федерацій, що брали участь у голосуванні. Три федерації проголосували проти і одна утрималась. Уже не один рік минув з моменту історичного поєдинку між Майком Тайсоном та Евандером Холіфілдом. А пам'ять про цей бій як ніколи жива. Славнозвісне відкушене вухо Холіфілда закарбується у спогадах шанувальників боксу і не тільки, напевно, ще надовго. А тим часом, виявляється, кусається не тільки Тайсон. У Росії порушено кримінальну справу проти чоловіка, який відкусив частину носа міліціонеру.
Міліціонери доставили нетверезого чоловіка у відділ міліції, де спробували його втихомирити. Але той не збирався здаватися. Чоловік схопив співробітника міліції руками за шию і відкусив частину носа. Йдеться в повідомленні комітету. А от у серпні минулого року на трасі Харків-Сімферополь москвич, якого зупинили співробітники Державтоінспекції за порушення швидкісного режиму, відкусив міліціонеру фалангу пальця. Недарма кажуть, дурний приклад заразний. І наразі в мене все. Щиро вдячний всім за увагу. Пам'ятаємо, непереможний лише той, хто ніколи не здавався. До завтра.
На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря вдень коливатиметься від двох до п'яти морозу, вночі ж опуститься до мінус восьми. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю два-три метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят два відсотки.